Вчасно подадуть руку допомоги всім, хто опинився в біді. На Прикарпатті відкрили три поліцейські станції. Запрацювали вони у селищі міського типу Солотвин, а також в селах Гута та Маркова Солотвинської ТГ. Забезпечуватимуть порядок у громаді троє поліцейських. Серед них і 23-річний правоохоронець Дмитро Бабінський. Під його правовою опікою відтепер щонайменше 14 тисяч людей. Офіцер вже встиг познайомитись з мешканцями та вивчити їхні проблеми.
Дуже багато викликів у нас поступає на рахунок домашнього насильства. Поліцейський офіцер громади – це не тільки працівник поліції, який здійснює свої посадові обов'язки, це також для багатьох людей є і другом, порадником, тому що бувають різні життєві ситуації, в яких від людей поступає дуже багато різних звернень, які, буває, скажімо так, не відносяться до нашої компетенції, однак в більшості ми завжди стараємося тим, чим можемо їм допомогти. У найближчий термін я хочу, щоб зменшилась криміногенна ситуація у нас на територіальній громаді, і буду все для того робити.
Усі поліцейські офіцери пройшли спеціальне інтенсивне навчання. Також вони отримали нові службові автомобілі. Їх закупили за кошти громади та Нацполіції України. Вони оснащені всім необхідним для повсякденної роботи поліцейського офіцера.
В разі будь-якої події, будь-якої ситуації чи потребування допомоги від поліцейських, вони будуть разом з громадою і забезпечувати саме цю допомогу, надавати будь-кому, від маленької малечі до людей старшого та похилого віку. Ми служимо, захищаємо, і я впевнений, що з цього дня, безумовно, безпекова ситуація буде на найкращому рівні.
Поліцейські станції в Солотвинській ТГ оснащені комп'ютерною технікою. Крім того, там створені всі умови для зустрічей з громадянами, адже їхня безпека та спокій у пріоритеті.
Це не то, що нагальна потреба, а наднагальна потреба, адже це профілактика, це превентивна робота, це робота з учнями ліцеїв, гімназій, це профілактична робота з населенням. Я думаю, це надзвичайно допоможе як попереджати всякі такі, як кажуть, неподобства, так і допоможе раді функціонувати. Я думаю, що наші поліцейські громади, які пройшли навчання, вони мають авторитет, вони нададуть допомогу нашим мешканцям, і у Солотвинській громаді буде порядок.
До кінця року на території громади планують відкрити ще одну станцію. Загалом в області у 42 громадах є поліцейські офіцери. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.